Ситуація в Мирноградській громаді залишається стабільно напруженою, але контрольованою. За словами виконуючого обов'язки начальника Мирноградської М В А Юрія Третяка, обстріли тривають чи не щодня. Якщо не по території міста, то по громадам, що знаходяться поруч. Так, вчора, шостого серпня, окупанти вдарили по одному з інфраструктурних об'єктів Мирнограда.
Шахта капітальна і ЦОВ Мирноградська – це одна територія, ну майже так, промплощадка. А адміністративно це до, відноситься шахта капітальна до Мирноградської громади, тому що це Д П «Мирноградвугілля», але це територія Гродівської громади.
За інформацією поліції Донеччини, окупанти скинули на підприємство авіабомбу ФАБ п'ятсот. Поранень зазнали восьмеро людей. Всі вони були направлені до медичних закладів, де отримали усю необхідну допомогу. Через напружену безпекову ситуацію в громаді було розпочато процес вивезення дороговартісного обладнання та документації.
Ми вже в цьому році, з початку року, вивозимо архівні матеріали, документи, документи, які стосуються, ну, облікові різні. Також вивозимо цінне обладнання, яке зараз не застосовується там, ну, в процесах життєдіяльності міста, тому що якщо будуть ворожі обстріли, одне, одне це коли буде зруйнована тільки будівля, але обладнання буде збережено.
До релокації готують і медичні заклади міста.
Тобто, щоб було не просто евакуація, а релокація, щоб вони могли переїхати в інше місто і працювати поки що, ну, до того моменту, коли може, можна буде повернутися. Визначені конкретні місця. Зараз десь вже угоди підписані, в деяких місцях зараз угоди доопрацьовуються і найближчим часом буде підписані угоди. І ну, вона не почнеться, але вона вже йде, релокація, ця, ну, вивіз поки що обладнання.
Наразі у медичній сфері починає спостерігатися нестача кадрів, зазначив Юрій Третяк.
Лікарі залишаються, але є проблема, тому що лікарі частково є лікарі, і медичний персонал звільняється і виїжджають самостійно. Ну, я розумію людей, тому що люди переживають за своє життя, за життя своїх близьких, і тому виїжджають, і вже лікарів, медичного персоналу менше.
Виїхав з міста і центр обслуговування платників Мирноградської державної податкової інспекції. Тепер він прийматиме клієнтів у місті Добропілля. Виконуючий обов'язки начальника Мирноградської М В А каже, мешканцям потрібно відкинути всі емоції та все ж таки замислитися про евакуацію.
Треба людям виїжджати, тому що ситуація може погіршитись будь-як, будь-коли. І вона може погіршитись несподівано, і може не минутись одноразовими або дво, там, декількаразовими обстрілами. Обстріли можуть початись несподівано і тривати кожен день або На день по декілька разів. І тоді вже буде виїжджати набагато важче. Тому думайте зараз, якщо ви, вам байдуже особисте життя, подумайте про життя своїх дітей.
Альона Соболенко, Владислав Кухлевський з Мирнограда спеціально для телебачення «Капрі».